І так, всім привіт, дорогенькі ви мої. Якщо ви думаєте, де взяти посівний матеріал кавуна на наступний рік, і ви садили сортовий, ой, не сортовий, вибачаюсь, гібридний кавун, таких сортів, як Талісман, Тамерлан, Юмі і так далі. І у вас залишились такі кавунчики, отакенькі, да? Ви думаєте, зараз візьмемо кавуна такого смачного, красивого, з чорним класним насінням. Намиємо, зберемо отаке класне. Відкалібруємо його там через сито, протравимо, посіємо на наступний рік і зберемо ми ніхуя. Вірно. Чому? Тому що гібридні сорти кавунів добуваються іншим шляхом. Зараз розкажу вам як. Садиться спеціально підготовлений маточний сорт. Наприклад, візьмемо Талісман. На даному кущу, ось, наприклад, візьмемо, який у нас вже засох, але тут може бути безліч квітів. І всі чоловічі квітки, ось бачите, вже запилився кавунчик. Чоловічі квітки всі видаляються, зрізаються. Це дуже клопітка праця. Зрізаються, привозиться пилок маточний і розпилюється над полем. І таким чином всі жіночі цвітки запилюються правильно підібраним пилком для даного гібриду. Потім ці сімена достигають в кавуні, проходять калібровку, протруювання фунгіцидами, інсектицидами, фасуються, провіряються на силу росту насіння і відправляються до вас. Тільки так. Можна використовувати насіння з кавуна, зібраного вами, тільки сортового. Продюсер і так далі. Наприклад, там багато, безліч, дуже велика кількість сортів сортового кавуна, які ви можете просто взяти в себе з кавуна. Але також репродукція насіння має велике значення. Тому не шкодуйте коштів, якщо хочете мати гарний, якісний врожай товарної ягоди, замовляйте посівний матеріал в мене.